Сто років на сторожі здоров'я. Цими вихідними Львіввська обласна інфекційна лікарня відсвяткувала поважну дату. За плечима закладу роки невтомної праці, позитивних змін, а головне – тисячі врятованих життів.
Іванівни особливий день. Жінка пропрацювала у інфекційній лікарні понад сорок років. Згадують, за роки її роботи лікарня виглядала по-іншому. Зараз жінка ані хвилини не шкодує про медичне життя.
Пережили ми холеру. В сімдесят першому, по-моєму, році чи сімдесят другому була холера, лежало п'ять холерних хворих. Так, наша лікарня була взагалі як, як шпиталь холерний. Ми працювали, нас не випускали, ми днювали і ночували.
Історія закладу починалася із двадцяти лікарняних ліжок. Сьогодні ж тут пишаються сучасним діагностичним та лабораторним обладнанням. А відділення інтенсивної терапії одержало почесний статус Асоціації медичних сестер Львівщини. Чиста лікарня безпечна для пацієнта.
Ми маємо сьогодні високоякісну медичну апаратуру і добрі умови для перебування хворих, але як лікар і особливо з точки огляду прийдешніх новорічних свят і Різдва Христового, я хотів би побажати, щоб наша допомога вона надавалась тільки надзвичайно потребуючій категорії хворих.
Зараз лікарня розрахована на чотириста десять ліжок, з яких сто сорок дитячих. У центрі з надання спеціалізованої медичної допомоги інфекційні хворі Львова та області отримують кваліфіковану допомогу щодня. Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.